Вітаю вас! Так що у нас з контрнаступом? Ну, можливо, з вас хтось слухав заяву Михайла Подоляка, який сказав, що контрнаступ уже відбувається. Декілька днів він нам сказав. Але ви ж повинні розуміти, що це не якась разова подія. Це цілий напрямок, так сказати, дій, які відбуваються. Президент, ну, заявив черговий раз, що відбула ставка, він обговорив всі питання, ну, відповідно, ніхто те, що не обговорив, розповідати вам не буде, все-таки військова таємниця. Але Володимир Зеленський заявив, чекайте на важливі події. Так все-таки що з цим наступом, а? Ну, давайте розкажу вам трішечки інсайда. Ну, ви, напевно, зрозуміли. Тільки для спонсорів каналу. <laughs> Що ви не спонсор, вільні. Ну, там, правда, є кнопочка спонсорства. Можете натиснути, стати спонсором, тоді, будь ласка. А так, відпочивайте. А спонсори мого каналу, вітаю, що ви спонсори. <laughs> Дякую. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.